В історії є згадки про племена, які сформувались у лісовій зоні Східної Європи. Вони були не дуже войовничими, але змогли пережити вторгнення інших племен. Згодом вони навчилися добре воювати, тож розселялися та підкорювали величезні території. Звучить як успішна велична історія. А що ж це за племена, розказуємо в нашому відео. Формування слов'янства мало декілька умовних етапів. Спочатку з другого століття до нашої ери до третього століття нашої ери проходило формування та розвиток праслов'янських племен зарубинецької культури. Також у першому столітті виникає ранньослов'янська культура, племена якої у Європі мали назву венеди. Її використовували у різних писемних згадках аж до шостого-сьомого століття. Чи не найпершою прямою згадкою про венедів слов'ян є записи римського географа і природознавця Плінія Старшого. Також надзвичайно важливі згадки залишив римський історик Тацит у другій половині першого століття нашої ери. Ось так він описував венедів. Венеди перейняли багато звичаїв сарматів, бо ради грабунку рискають між певкінами і фенами, будують собі домівки, носять щити та пересуваються пішими, причому з великою швидкістю. Усе це відмежовує їх від сарматів, які проводять своє життя на возі та на коні. Про що ми можемо дізнатися із цього уривка? Тацит залишив єдиний у давній літературі конкретний опис території венедів, кількох важливих рис їхнього життя та побуту. Уже всередині третього століття під впливом Римської імперії слов'яни разом із фракійцями, сарматами та готами сформували черняхівську культуру, вона ж Готська імперія Германаріха. Із сімдесятих років четвертого століття, а саме із приходом гунів у Європу, розпочинається другий етап формування слов'янства. Після поразки готів проти гунів триста сімдесят п'ятого року помирає імператор готів Германаріх, якому тоді було вже понад сто років. Спадкоємцем стає його брат Вінітар. Після цих подій більшість готів покидає територію сучасної України. А черняхівська культура поступово розпадається, допоки в п'ятому столітті не припиняє своє існування. Тоді водночас формуються вже безпосередньо слов'янські культури. Із четвертого століття у писемних джерелах згадують про племена антів. Вони проживали в лісостепі між Нижнім Дунаєм та Сіверським Дінцем. Згадки про них закінчуються на початку сьомого століття.
Із шостого до сьомого століття були згадки і про племена склавинів, які проживали між Дністром та Віслою. На відміну від своїх предків, вони були більш войовничими та схильними до завоювань сусідніх земель. Тож із середини п'ятого до сьомого століття відбувається слов'янський етап великого переселення народів, коли слов'яни активно розселяються далі на південь, захід, північ та північний схід. Тоді ж закладаються групи південних, західних і східних слов'ян. Життя східних слов'ян протягом шостого-сьомого століть не можна назвати спокійним, бо вже всередині шостого століття Причорномор'я зі східних степів приходять войовничі авари, які розпочинають боротьбу із придніпровськими слов'янами та паралельно рухаються далі на захід. Тоді найпівденніше серед східних слов'ян знаходилися племена антів, частина яких зустріла аварів першою. Зверни увагу, що причорноморські степи, як до шостого століття, так і після, були цікавим об'єктом для різних народів Середньої Азії. Тут завжди було багато ресурсів для кочового способу життя, від надзвичайно багатої зони для тварин і до зручного розташування землеробських сусідів, у яких можна було взяти необхідні ресурси. Тож, просуваючись далі на захід, авари на межі шостого і сьомого століття зруйнували Антський племінний союз. Анти так і жили розпорошеними поселеннями, а остання згадка про них в історичних джерелах датується шістсот другим роком. Тоді авари вже дісталися території, де закінчувався Великий Євразійський степ. Вони оселились у Паннонії між Дністром і Дунаєм і почали там формувати власне державне утворення – Аварський каганат. На початку сьомого століття Візантійська імперія у боротьбі з активним заселенням Балкан слов'янами використовує аварів для нападів на склавинів. Упродовж довгої боротьби авари змогли дійти аж до території Волині. Вони зруйнували городище Зимне, один із центрів чи не найдавнішого слов'янського племені дулібів. Багато дослідників вважають, що дуліби мали певний політичний вплив на інші ранні склавинські племена. Тож так авари зруйнували перші початки східнослов'янської державності з її центром. Однак у сьомому столітті значна частина склавинських племен продовжила звичне існування. Також наприкінці сьомого століття вже в аварів розпочинається політична криза, і вони зазнають усе більше поразок. Допоки у восьмому-дев'ятому століттях їхнє державне утворення не було зруйноване повністю. Серйозних загроз вже не було, тож пізні склавини та їхні нащадки наприкінці сьомого на початку восьмого століття розселяються майже всією територією між Віслою та Дніпром. Тоді вони навіть з'являються на лівому березі Дніпра, де потім змішуються із пізніми антами та їхніми нащадками.
Тож тоді на основі пізніх антів, склавинів та їхніх нащадків формуються ті самі літописні племена, про які згадують у повісті минулих літ. Волиняни або дуліби, деревляни, поляни, сіверяни, уличі, тиверці та хорвати або білі хорвати. Про них ти дізнаєшся уже в наступному відео. Запам'ятай, початок формування слов'янства відбувався з другого століття до нашої ери із розвитком праслов'янських племен зарубинецької культури. Із першого століття у писемних джерелах з'являються згадки про ранньослов'янські племена венедів. Із середини третього до п'ятого століття існувала черняхівська культура, відома також як Готська імперія Германаріха. Із четвертого до сьомого століття в писемних джерелах згадують про племена антів, що проживали між Нижнім Дунаєм та Сіверським Дінцем. Із шостого до сьомого століття в писемних джерелах згадують про племена склавинів, що проживали між Дністром та Віслою. Упродовж п'ятого-сьомого століть відбувався етап великого переселення слов'ян. У середині шостого століття розпочалися напади аварів на придніпровських антів. На межі шостого і сьомого століття антський племінний союз було зруйновано, а потім зник і центр давнього склавинського племені дулібів. Наприкінці сьомого століття авари вже втрачають свою силу, а слов'яни продовжують розселятися та формувати нові культури і племена. Дивись наступні відео та дізнавайся, як слов'янам все ж таки вдалося створити власну державу. А ще став уподобайку та підписуйся на канал.